Сьогодні 22 квітня, 24 рік, стоянка Євротюк. І до нас приїхали два комбайна. Це два Sampo, обидва з Фінляндії. І це Sampo 2020. Жаткою, якщо я не помиляюсь, 2,80. Ви бачите, віддається. І Sampo 580. Дуже, дуже, дуже гарні комбайни. Ми на них дуже довго очікували. Польська фура в жовто-блакитних кольорах. Ось таких от два комбайни. Не дуже брудні. Зараз будемо їх розвантажувати. І завтра будемо дивитися все в деталях, що, до чого і куди. Якщо потрібно буде, то якийсь сервіс. Комбайни мають мінімальні це напрацювання, це 580 Sampo шнек. Практично весь в фарбі. Sampo 2020. Ось таких ось два комбайна. Пройдуть зараз ще по стоянці, подивимося, що в нас є. Dronningborg 3000, Sampo 500, Massey Ferguson 23. Минулого разу йшли справа наліво, зараз спробуємо зліва направо. Dronningborg 4000 на гідроході, Deutz-Fahr на гідроході, Sampo 600, Claas Домінатор 56, Sampo 2045, Massey Ferguson 20 і Sampo 580. Також сьогодні в обід наша власна машина поїхала До кордону. Спробуємо першу поїздку. Вроді би, як сьогодні розблокували кордон поляки. І два комбайни привеземо. Це буде Sampo 690 з четверкою турбомотором. І буде або Massey Ferguson 430 без кабіни, або ж Massey Ferguson 330 з кабіною. Дякую всім. Сподобалось відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Бажаю всім міцного здоров'я. До побачення. Урочистий і довгоочікуваний момент заїзду чогось нового на нашу стоянку. Я жартую, звісно.